Всім привіт! Доброго ранку! Якщо ви щось пропустили, то сьогодні субота, а значить, це рубрика «Суботні вершки», де ми іноді щось розпаковуємо, кудись збираємось, але завжди обговорюємо останні новини тижня або двох. Тож у нас зараз почався суд над Шоном Дідді Комбсом. Поговоримо трохи про Мет Галу, про Канни і зроблю вам анонс музичного івенту, про який ви забили або забули, тож я вам про нього напам'ятаю. Я Марія, а ви наливайте собі, що ви там п'єте зранку в суботу, і поїхали. Справа Шона Дідді Комбса. Репутація його сиплеться, так як і суд. Шановні, там такий капець, що в мене просто немає слів. Я не бачу сенсу робити щотижневі якісь огляди цього судового процесу, бо він буде йти аж 2 місяці. І я зроблю, певно, що десь на середині якесь велике відео і в самому кінці. 5 травня почали засідання судові і йде кожного дня. Тобто там кожного дня додаються нові свідки, нові жертви, якісь факти. І якщо я буду робити кожного тижня ці огляди, я просто видохнусь, чесно. В мене буде якесь підідівське вигорання. Так що от, якщо будуть якісь супер цікавинки, то я буду в цій рубриці вам про це розповідати. Весь процес я слухаю, всю інформацію читаю. І ось ця блогерка, вона дає найточнішу, таку найповнішу інформацію по цьому процесу. Вона і її команда кожні 3 дні роблять огляди на цей судовий процес. Я дивлюсь на її і ще CNN, BBC, такі служби. Так от, ще з самого початку, після того, як арештували Шона Дідді Комбса, коли почались ось ці подання заяв від свідків, мені вся ця історія здавалась, знаєте, ну така дуже дивна. У мене почали такі засідати в голові сумніви щодо того, що цей судовий процес до чогось вильється, ну типу, до якогось покарання. А тепер слухайте уважно, чому я так думаю. Коли його заарештували, до федеральної з цієї служби подали заяву там щось під 100 людей. Хтось свідки, хтось жертви. Ці заяви почали розглядатись. І в цей час одна з заяв, вона була така шокуюча, вона була оприлюднена. Жертві було 13 років на той момент, в 2000 році. Вона потрапила на афтепаті MTV. Її туди запросив водій Шона Дідді Комбса. І на цьому афтепаті їй там щось налили в напій, вона знепритомніла, а коли прийшла до тями, то зрозуміла, що відбувається насилля. Я буду дуже вуалірувати, знаєте, висловлювання, тому що я і так в сірому бані якомусь в Ютубі, щоб він моє відео все ж таки показував. Так от, вона зрозуміла, що над нею чинять сексуальне насилля. І це були Шон Дідді Комбс, Джей Зі, і вона сказала, що була присутня жінка. Саме тому пішли плітки про Дженніфер Лопес, тому що в той момент Паф Деді зустрічався з нею, і про Бійонсе, тому що, ну, Бійонсе була подружкою Джей Зі. Потім, увага, все це діло якось обламалось.
Спочатку Джей-Зі викатив там просто ось таке повідомлення, що як ви взагалі маєте яке ви право мене звинувачувати, як мені дивитись в очі своїй жінці, своїм дітям, нікого я пальцем не тронув. І взагалі, Шона Дідді Комбса я знаю тільки так, типу, привіт і до побачення. Тобто людина раптово забула, що є його найкращим, найлепшим другом. І в цей час якось так виявилось, що показання ось цієї жертви, вони типу не співпадали з тим, що було в дійсності. Тобто той клуб, який вона назвала, типу Шон Комс і Джей-Зі, і взагалі вся вечірка проходила зовсім в іншому клубі. Там були свідки, які це стверджували, що ці двоє знаходились саме там. Потім, коли вона типу вийшла ось з цього приміщення, з цього клубу, у неї там залишалось дуже мало грошей, вистачало доїхати там до якоїсь заправки. Вона звідти подзвонила своєму батьку, він приїхав за неї, забрав. А коли запитали батька ось зараз, він цього не пам'ятає, що такого не було. А такого не пам'ятати неможливо, тому що її будинок знаходиться там десь в іншому штаті, а ця заправка в іншому. Тобто там відстань години чи півтори їхати ось між цими двома точками. Ну і типу забути про це неможливо, якщо батько туди їздив. Ну коротше, ви зрозуміли, ось і дуже багато потім пішло таких заяв, які якось так хоба-хоба-хоба-хоба і скасовувались, розумієте? І на фіналочку адвокат Тоні Басбі, він вважається просто акулою акуліщем, знаєте, от щелепи чули, про нього знімали. Так от, від початку цього всього діла він відкрито заявив, що, шановні, готуйтесь, у нас стільки-то заяв, і будьте готові там всі власники цих готелей, альо гараж, якби тут будуть прізвища іменитих людей, що ви тут всі офігієте. А потім раз в один момент виявилось, що у цього Тоні Басбі немає там чи лицензії, чи він не має права саме в тому штаті, де відбувається ось цей процес, вести адвокатську діяльність. Коротше, його знімають з цієї справи. Його ж якось допустили, а потім хоба, і все, і ніхто нічого, все, він пішов. У мене після цього складалось враження, що з цього хочуть зробити, ось як адвокати Шона Дідді Комбса заявляли, що ой, з бідного, значить, Пі Дідді хочуть збити грошей. І тому ось ці сипляться заяви, і кожен думає, що йому там щось світить в цьому плані фінансовому. От виявляється, що ось ці всі такі справи розбиваються просто о скелю якоїсь неправдивості, вони на це і схожі, розумієте? Коротше, хай би там як, суд відмовив Пі Дідді в заставі, прокурор там ще той нормальний, він, мені здається, хоче таки посадити цю людину. Спочатку обрали присяжних. Хто такі присяжні? Присяжні – це звичайні абсолютно люди. Лікар-педіатр, вчитель там старших класів, водій далекобійних і люди, які геть не дотичні до Судової справи, кримінальної справи. Так от, вони обрали, і почалось засідання. Головним свідком викликана Кессі Вентура, плівка з побиттям якої всплила в 2023 році. В суді показали повну версію цієї плівки. Там присутній охоронець. Він це побачив, він туди прийшов, Паф Деді намагався з ним там щось домовитись. Значить, Кессі Вентура, головний свідок і жертва. Вона зараз на 8-му місяці вагітності, уявіть собі. Кожного дня давала свідчення, і в них ще був перехресний допит. Що вона розповіла? Там сплило абсолютно все. Всі переписки, всі розмови. І це було важко насправді слухати, тому що лінія захисту, Пафа Деді, його адвокати, вони просто її топили. Вони з неї ліпили, знаєте, таку дівчину, яка повелась на гроші, захотіла співати, захотіла бути знаменитою, захотіла жити в розкоші і, значить, сама йшла на все те, про що ми далі коротко поговоримо. І це насправді дуже жахлива ситуація, тому що вони підводили все так. Кессі так хотіла всього цього, доводила, що вона таким чином кохає Пафа Деді, і тому погоджувалась на всі ось ці freak-off вечірки. Що таке ці freak-off вечірки? Він їх влаштовував не тільки у себе в цьому маєтку, а й щотижня. На протязі 10 років, що вони жили з Кессі Вентурою, він знімав готельний номер, туди запрошували якийсь ескорт, там, чи хлопця, чи дівчину. І починалися ось ці freak-off party з наркотиками, знов вуалюю дуже сильно. Тобто це все можна назвати типу сексуальне збочення. Все це фіксувалось на камеру. Інша справа, на суді Кессі сказала, спочатку вона якби на це погодилась, тому що вона вступала в стосунки з Пафом Деді, він її попередив, що типу я люблю ось такі вечірки проводити з насиллям, знущанням, оце все, коротше. Їй на той момент було 21 рік, він був її старший на 17 років. Вона молода дівчина, яка заключила з його лейблом контракт на 10 альбомів. Один вона випустила, другий, щось здається, теж, інші ні. Тобто все, суперспівачку, суперзірку він з неї не зробив. Так, вона там декілька разів знімалась в фільмах, весь інший час вони жили ось таких токсично-аб'юзивних стосунках. Вона на суді зачитувала її повідомлення, що вона весь цей період якби говорила там, так, я там хочу тебе, я там хочу ці freak-off, я хочу там тобі, щоб було класно. Ну, оце я не можу таке читати, тому що реально мене не будуть показувати. Так виглядає, що їх ось це все життя було базоване на цих паті, розумієте? Особливо з таким напором підідівських адвокатів, пара просто жила своє якесь нестандартне сексуальне життя. Все, що ви від них хочете? Ну, вона хотіла слави і розкоші, він хотів від неї якогось певного задоволення. Все. Типу, всі живі, здорові, воно вона вже третій раз вагітна, тобто, ну, розумієте? Але з часом ось ці всі повідомлення, зачитування і коментарі Кессі давали якби розуміти, що вона знаходилась повністю під впливом, під таким тиском Фігури Пафа Деді. Вона вживала наркотики, він якби її не змушував це робити, вона сама це робила. Умовно кажучи, він її на це підсадив. По її словам, робити це на тверезу голову, ну на тверезу ми розуміємо, що не під алкоголем, а ось ці фріку вона не могла. Потім вона зрозуміла, що їй це не подобається, вона відмовлялась, і саме в цей момент ось виявляється, що в момент побиття, яке засняла камера, в тому готелі була саме ця вечірка. І вона звідти якби пішла. І тому і Паф Деді за нею вискочив і почав її, значить, тягнути назад. Коротше, це все настільки страшно, огидно, ну просто от це слухати – це жесть. А коли вона розповідала, що вони там робили, ну, типу, це не просто збочення. Якійсь нормальній людині, ну, не прийде в голову таке змушувати робити свою кохану людину, знімати це на відео і якби, ну, отримувати з цього насолоду, розумієте? І, коротше, після цього всього адвокати Комбса взагалі сказали, що, шановні, вони свінгери, а свінгери так живуть, що ви від них хочете? Також була викликана візажистка Кессі Майла Моралес. Вона підтвердила, що бачила там її побитою, з синцями. Це був 2010 рік, вона її фарбувала на якусь прем'єру її фільму, щоб та вийшла нормальною. І ось ця візажистка, вона сказала, що вона боялась Паф Деді. Потім, коли у них там в 11-му році між Кессі Вентурою і Паф Деді відбулася якась типу сварка, вони розійшлись, і Кессі закрутила роман з репером Кід Каді. І після цього, коли Паф Деді про це дізнався, нібито він підпалив машину Кід Каді, тому що він погрожував, казав, що с хрена ли ти мутиш з моєю дівчиною, хоча вони на той момент були не зустрічались. Зараз це виглядає, типу, і справді, вона Кессі, вона з такої звичайної сім'ї, десь з Коннектикуту. Ось ці адвокати, вони її прям питали, типу, погодьтесь, до цього ви жили там в звичайному будинку, а потім почали жити з Паф Деді там в крутих, розкішних будинках, у вас цього ніколи не було. Вона така, так, цього ніколи не було. І ось цей акцент, що вона залежала від Пафа Деді, тобто вона залежала, вона була з ним списана ось цим контрактом, вона залежала від нього фінансово. Це все виглядало дуже погано. Дуже погано. Весь цей час Кессі Вентуру підтримує її чоловік, за якого вона вийшла заміж в 18-му році, здається. Вона вже народила від нього двох дітей, і ось зараз вагітна третім. В якийсь момент, коли був перекресний допит, його не допустили в суд. Уявіть собі, який тиск вона відчувала. Тобто і там Паф Деді хотів над нею ось цей владу. Це страшне. Так от, чому мені дуже сильно це все не подобається, тому що я повторюсь, присяжні – це звичайні люди. Вони не психологи, не криміналісти, вони ніколи не зустрічались з тим, щоб судити когось або не судити. І ось вони слухають те, що вони слухають, і бачать те, що вони бачать. Тому в суд була запрошена клінічний і судовий психолог Дон Х'юз. Вона взагалі Була ще й на таких судових засіданнях, де звинувачували Ар Келлі. А ми знаємо, що Ар Келлі що посадили фактично на довічно. Так от, для чого вона була запрошена? Це називається сліпий психолог. Тобто вона ні до кого не звертається, вона не називає прізвищ, імен, там немає гендерної цієї розмежування. Просто пояснюється поведінкова картина, як поводить себе жертва і як поводить себе аб'юзер в цих стосунках. Це зроблено не просто так. Присяжні мають знати ось ці взаємовідносини. І це дуже добре. А також, знаєте, хто ще виступив свідком? Джерард Ганнон, це спеціальний агент Служби безпеки. Він предоставив докази і фотографії, що знайшли в будинку. Там була зброя, там була купа просто наркотиків. Ось ця сумка Гуччі, яку знайшли в шафі, вона була битком набита там порошками, таблетками і ось ці пляшечки дитячої олії і лубриканти. Ну, пляшечки їх там купа була. Ну і типу, як пояснювали це адвокати Комси, що ця дитяча олія, вона використовувала, щоб натирати тіла Кессі Вентури, іншого ескорту, щоб це блищало, бо йому це подобається. Просто вже всім відомо, що в цих пляшечках могли розводити якусь наркотичну річ, яка може ось через шкіру діяти. А також ось буквально зараз, поки я записую це відео, в суді дає свідчення колишній помічник Шона Дідді Комса Джордж Каплан. І спочатку він такий: нічого не знаю, буду мовчати, п'ята поправка. П'ята поправка – це значить, його свідчення, його слова можуть діяти проти нього і зробити його також винним. Але, знаєте, суддя йому каже: знаєш що, дружечок, пиріжечок, давай-ка тобі імунітет дам і будеш говорити. І він почав говорити. Він працював на Комса з 13-го року, його таким помічником, асистентом. 80-100 годин на тиждень він працював з зарплатою 125 тисяч на рік. І, типу, це ненормальна робота, ні. Це, цитую, емоційний шантаж, погрози звільнення щомісяця і вказівки на кшталт підготувати готельні номери для фріков вечірок, тобто розпаковувати сумки з алкоголем, дитячою олією, лубрикантом, колонками і свічками. Після них все прибирати, щоб прибиральниці готельні нічого там такого не знаходили, того, що не треба знаходити. Та й таке. Отак, шановні, наразі це ось така справа. Дуже вона така прям фу, розумієте? А в залі суду присутні його діти, значить, ось ці дівчата, мати Пафа Деді, ну, у них там взагалі якісь дуже дивні стосунки. Паф Деді називає це сімейний роман. Ну, якийсь трендець, чесно. Коротше, будемо дивитись, що буде далі. Поки що все виглядає дуже не дуже для жертв, а не для Пафа Деді, розумієте? Я все ще чекаю якихось, знаєте, таких гучних викриттів того, що він робив, тому що я нагадаю, що його звинуватили рекету, торгівлі людьми, насиллю Сексуальному насиллю, тобто там стільки звинувачень, і поки що ось ці 2 тижні цю нещасну вагітну Кессі тягають по цьому суду, розумієте? До речі, знаєте що? Хотіла ще сказати вам про ось ці малюнки. Це судові замальовки, вони називаються Courtroom Sketches. І за того, що в суді не можна робити фото, ці замальовки, вони робляться професійними художниками для того, щоб передати, що відбувається в суді. І вони сидять в різних місцях, і вони настільки точно передають емоції, рухи, погляди. Це просто фото, тільки малюнок. Так, шановні, давайте переходити до чогось модного, цікавого і, знаєте, такого з легким фльором Мет Гали. Для цього переходу я підготувала Кіліан Олд Фешенд. Це той момент, знаєте, коли fashion old, а ти ще ні. Я готова на себе просто вилити літр, просто літр цього. Просто офігенний аромат. І так, Мет Гала. Я знаю, що хтось від мене чекав розбору костюмів. Замість цього я зняла відео про Анну Вінтер, там і про Мет Гала, і про Vogue, обов'язково подивіться. А по-друге, знаєте, з мене такий оглядач костюмів, я вас прошу. Я та людина, якій подобається все, яку Б'янка Цензорі не дратує. Так що я ще той критик чи критикеса, я не знаю, як правильно.
Що я позиціоную себе як член, тому не називайте мене членкинею.
Тому навіть коли якийсь образ обсирають всі, я бачу в ньому креатив, якийсь внутрішній прояв. Навіть ось цей лук Ріани 250 років тому на Мет Галі, який як тільки не назвали. І саме лайтове – це яєчня. Вона в ньому настільки крута для мене, вона просто з ним злилась в одне ціле. І на той момент вона в цьому образі Ріана. Розумієте? От вона Ріана. Мет Гала 2025 була заявлена тема «Чорний денді», чорний дендизм. Багато хто прийшов в тему балу, чоловікам нарешті дали розгулятись, бо зазвичай вони чимчикують в звичних ідеально пошитих смокінгах і начищених туфлях, знаєте. А тут просто краса. Ну і, звісно ж, були дуже крутезні образи і серед жінок, і серед чоловіків, тематичні, з історією, вони облетіли просто всі таблоїди. Тому давайте поговоримо не про них, а про Памелу Андерсон. Коли я її тільки побачила на цьому хіднику, я побачила перед собою Жанну Дарк. Ось ця асоціація до мене прийшла миттєво. Так, вона як справжня революціонерка гне свою лінію натуральності. І нічого їй ніхто не зробить. І молодець. І продовжує з'являтись на великих івентах з дуже таким натуральним виглядом. Чим бісить добру половину глядачів? А мене бісить, що це когось бісить, чесно.
По-перше, шановні, у неї є пластика, у неї є косметологічні втручання. На ній 100% є мінімальний шар тонального, підфарбовані брови, губи, зроблений легесенький контурінг. Тобто вона не прийшла прямо з голим лицем, ну і не ходить з голим лицем нікуди. Пройшлись по її зачісці, нормальна зачіска, вона має право експериментувати. В цій сукні, я би сказала, в цих обладунках вона виглядає з цією зачіскою абсолютно гармонічно. Я там не уявляю, знаєте, якогось там понітейл або зализаної дульки. І ось це все вона повинна виглядати і фарбуватись як зірка. Кому і що вона повинна? От чесно. Все, що вона повинна була, вона відходила, відфарбувала в свої молоді роки. І, як то кажуть, якщо у вас щось дратує в чужій зовнішності, і не тільки в зовнішності, то це ваші проблеми, а не тієї людини. От і все. А то всі, знаєте, мені так подобається ось ці розмови, що досить гіалуронки, досить ботоксу, досить губіщ, досить скуліщ. А тут, коли більш-менш умовно чисте лице, такі, що? Ні-ні-ні. Іди фарбуйся. І якщо чесно і відверто, бувають такі образи у зірок, коли і після візажиста, і після перукаря вони виглядають так, що хай Бог милує. Краще б прийшли, як Памела. Гейлі Бібер, ну це в її стилі, тема денді пройшла десь повз неї, але ось ці шпильки і платформа, боже, у мене від одного погляду на них щось хруснуло всередині колін. Ну, а відкриті ноги, вибачте, якщо б у мене були такі ноги, я би тільки так і ходила. Шакіра прекрасна, як ранковий піон, який взяли з куща і поставили на хідник. Але це все сильно не в тему, викликає питання, а на що то тоді взагалі ті запрошення, заявлена офіційна тема, сукня супер. Але от знаєте, ось це пофігістичне до теми балу, до якоїсь, ну, типу, ну, культура чорного денді. Ну, якось це, я не розумію. Сукня ок, те, що вона так прийшла, це не ок. Згодні? Якщо не згодні, якщо згодні, пишіть, про все пишіть. Мені цікаво все. Карді Бі і Джої Кінг. Вони мені стали одним цілим з фоном хідника. Вийшла якась суцільна квіткова композиція, знаєте, клумба. Але от самі образи просто крутецькі, просто розкішні. Мадонна. От мені іноді здається, що Том Форд мав народитись взагалі і стати дизайнером для того, щоб шити ось ці класні костюми. Ну, а взагалі, Мадонна – це моя крашиха ще років з 13. Я знаю всі її альбоми на пам'ять, шановні. Всі. Вона витягла з обличчя всі ботокси, гіалуронки. Молодець. Нехай так і залишається, бо досить вже, досить, треба відпочивати. Мені сподобався образ Джиджі Хадід, її зачіска, її сукня, це все данина поваги двом таким Видатним фігурам в Голлівуді, дизайнерці Зельді Він Валдес та артистці Жозефіні Бейкер. Дизайнерка Зельда Він Валдес – це перша афроамериканська жінка, яка відкрила власний модний бутік на Бродвеї в 48-му році. І саме вона створила костюми для плейбою, ось цих зайчиків. А Жозефіна Бейкер – легендарна співачка, активістка. І її ось цей золотий образ 51-го року став натхненням для цієї сукні. Ну, а Ріанна вагітна. У неї вже є двоє дітей, це третя дитина від Асапа Рокі. Всі від неї чекають альбому, а вона собі народжує дітей, господи, живе своє найкраще життя і не збирається повертатися взагалі до цієї шоу-бізнесової історії. Вона он максимум, що співає, це про смурфіків, озвучує смурфету. Просто порівняти її, яка вона була тоді, на лейблі Jay-Z, дві різні людини. І костюм у неї класний, коротше, все в неї супер. Ріанна молодець. Чесно, більше не хочу обговорювати ці образи, ці луки, тому давайте переходити до Каннського кінофестивалю. Угу. На ньому мене більш цікавлять фільми, якщо чесно. Саме сьогодні, в цю суботу, 24 травня, вручать ось ці пальмові гілки фільмам-лауреатам. І на даний момент найпопулярніше фото східника – це яскрава емоція Емми Стоун на бджолу. Така маленька бджілка захотіла стати теж популярною. І під час фотоспалахів налякала всю цю приємну компанію акторів. Кара Делевінь з'явилась в образі драма квін в криваво-бордовій сукні, дуже красивій. Її там вже загнобили за зачіску, а мені подобається. Це Кара. Що ви від неї хочете? Ця людина, знаєте, пройшла і Крим, і Рим, і рехаб, і найкрутіші, найвідоміші подіуми. Тому ця її зачіска, ця сукня, цей мейк повністю відповідає її естетиці. Ну от повністю. Белла Хадід була розкішна, Крістен Стюарт представила свій фільм «Хронологія води». Ця стрічка – екранізація мемуарів Лідії Юкнавич, де розповідають про складне дитинство, боротьбу з травмами, залежностями і пошук себе через плавання. І от мені взагалі не дивно, що саме Крістен Стюарт взяла за екранізацію саме цих мемуарів. Тут, як ми бачимо, на хіднику красуню Ріану, Асапа Рокі, її чоловіка. А чого вони там? А того, що Асап Рокі дебютував в кіно Highest to Lowest. Цей фільм є сучасною адаптацією кримінального трилера Акіри Куросави High and Low, поряд із такими акторами, як Дензел Вашингтон і Джефрі Райт. Правда, подейкують, що він зраджує Ріані, уявіть собі. Але якщо це так, то я думаю, шанувальники там нашлють на нього таку діарею.
Що буде йому горе. Так, і про Дензела Вашингтона, одного з стовпів просто голлівудського кіно, на якому тримаються всі бойовики. З ним на хіднику трапилась дуже неприємна ситуйовіна. Папараці просто вкрай офігіли, і один з них хапав його за лікоть, типу привертав увагу чи хотів, щоб він повернувся до нього. Ну, це виглядало як дикунство, чесно. Я вже думала, що там вони так не роблять. А ще на Каннському фестивалі була представлена стрічка нашого українського режисера Мстислава Чорного. Пам'ятаємо його «20 днів у Маріуполі». І нова робота «2000 метрів до Андріївки». Це документальний фільм, який був показаний в рамках спеціального дня України на Каннському фестивалі. Отже, чекаємо тих, хто візьме свої пальмові гілки. І, скоріш за все, деякі фільми предстануть перед нами на Оскарі, бо так зазвичай і буває. Ну і анонс, як я вам і обіцяла, 26 травня цього року відбудеться перша за 2 роки перерви церемонія American Music Awards. І цьогорічно буде вести Джей Ло. Вона дуже активно готується, худне на спорті, там просто капець. Бідолага навіть на якійсь репетиції травмувалась. Чесно, навіть не знаю, чого чекати по нагородах. Бо ось ця картинка, де замість голів президентів на скелі голови всіх головних співачок в індустрії на даний момент, вона в мене не йде з голови просто. Ну, типу, когось новенького ми навряд чи побачимо там, на нагородах, але дивитись будемо. Обов'язково, я точно. Ну, то і все, шановні. Налаштовуйтесь на літо, бо воно скоро. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь і до зустрічі в нових відео.